Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Війна Іран проти Ізраїлю закінчилася і закінчилася позитивно для ринків. Ринки відреагували зростанням. І по суті тригерів для того, щоб альткоїни оновлювали ще дно, немає. Особисто, на мою думку, не все так просто та гладко, як нам розказують та показують. Тому в цьому відеоролику я поділюся своїм баченням, що може відбутися і, по суті, що відбудеться далі. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. В минулому відеоролику, яке вийшло 3 дні назад, я розповідав, що я очікую короткострокове зростання по ефіру, ну і звісно, що по альткоїнах. Бачимо, що ефір лише почав тоді відростати. Зараз ми бачимо, що ефір відріс до моєї зони, яку я озвучав, це 2,5 тисяч доларів. Ми практично цю зону вчепили. Можемо піти трішки вверх. Це нічого страшного. Глобально я все рівно очікую падіння. Я не вірю, що по ефіру ми будемо зростати кудись в зону 3,5 тисячі доларів, 4 тисячі доларів. Я очікую по ефіру не оновлення АТХ, а оновлення лоїв. Тобто, я надіюся, що по ефіру ми будемо продовжувати знижуватися. По суті, падати вже немає сенсу, та й навіть немає новин, які можуть відіграти це падіння, бо по суті всі падіння, які ми бачили, новини, які були, вже все ринки відіграли. Але чорний лебідь в крипті приходить неочікувано, і люди не зможуть його передбачити, що може бути наступним. До прикладу, особисто, на мою думку, по тарифах ще нічого не зрозуміло, що куди Трамп буде розкидувати, буде приймати. І тарифи можуть ще відіграти падіння. Звісно, що невідомо, що буде наступним, яким тригером, що ринки будуть сипатися. Але я все рівно очікую ще падіння. На даний момент по ефіру та й взагалі по всіх альткоїнах ми побачили достатньо хороше падіння, але я все ще очікую, що ми будемо продовжувати падати, і по альткоїнах ми будемо продовжувати оновлювати лої. Давайте відкриємо графік Старкнету. Ідеальний приклад, зараз я про це вам розповім. По альткоїнах зараз вимальовується наступна ситуація. Тримають той же самий Старкнет на лоях і дають можливість закупитися. Не тільки закупитися на спот, а ще й набрати в лонг. Можна набирати спокійно, частково. Якщо ми опустимося нижче, можемо добрати лонг. Тобто зараз нам всім дають зайти в лонг, але чи лонгісти зможуть зараз заробити? Особисто, на мою думку, ні. Їх скоріше всього, що побриють. Іменно тому зараз нам всім дають зайти в лонг. По суті, зараз вимальовується ідеальніша точка для лонга. Тобто, куди нижче? Нижче ми вже точно не можемо падати.
Так само ж було і при ціні 40-50 центів. В цьому ціновому діапазоні я розповідав, що ми будемо падати нижче, але лонгісти, які набирали лонги, говорили, що нижче ми вже падати точно не можемо. Зараз ми торгуємося, по суті, в районі 10 центів. І люди, які набирали лонги по 40-50 центів, однозначно були ліквідовані. Так же само люди, які зараз набирають лонги по Старку, рано чи пізно будуть ліквідовані. Ми не побачимо зростання, поки до того моменту, особисто я вважаю, поки не буде ліквідований останній лонгіст. Чому особисто я в останніх відеороликах так багато уваги приділяю монеті Starknet? Це дуже просто. Тому що у мене є бажання відкупити цю монету вже в свій портфель на альтсезон нижче 10 центів. Звісно, що монета Stark може більше не бути 10, 9 і 8 центів. Але я все ще очікую ще одного погруження, де буду плотно закуплятися. Я розумію прекрасно, що у всіх вас, люди, які набирали по 2 долара, по долар, по 50 центів, по 40 усередняли і так далі, лише негатив. Але, на мою думку, великі гравці цього й добивалися, що по монеті Starknet було розчарування, негатив та скам. Я думаю, що ви неодноразово чули, хтось говорить монета Starknet, і у нас з вами зразу по цій монеті асоціюється лише одне – це негатив та скам. Тому особисто, на мою думку, взяти Starknet нижче 10 центів на альтсезон – це не буде помилкою, але чи побачимо ми ще одне погруження? В цьому найголовніше питання. Цикли в крипті можуть як і повторюватися, так і не повторюватися, мені байдуже. Але по історії при президентстві Трампа я відмітив ось ці цикли синім в цьому, по суті, ціновому діапазоні, як і в 2017 році, так і ось тут з червня по січень був президент Трамп. По суті, тут біткоін почав свій висхідний тренд в літі, як і тут влітку біткоін почав свій висхідний тренд. Але це всього лише біткоін, це не альткоїни. Як і в 2017 році альткоїни не росли в літі, так і в 2020 році влітку альткоїни не росли. Так і в 2025 році влітку альткоїни рости не будуть. І про це я вже вам неодноразово розповідав. Звісно, що біткоін буде ставити нові АТХ, він може рости вже з зараз червень, вже з серпня, вересня може почати рости, ставити нові АТХ, але це не означає, що альткоїни в цей час повинні взриватися. І скоріше всього, що вони взриватися нікуди влітку не будуть, поки не обнулять кожного лонгіста, який вірить в зростання, рости по альткоїнах ми не будемо. Є багато вірунів, які вірять в Starknet, які зараз вже заходять в лонги, тому що це дно. От іменно коли їх ліквідане, вже з цього моменту можна буде спокійно набирати спот і надіятися на to the moon. До цього моменту чекаємо, поки їх ліквідане, а ліквідація у них не є десь близько 5-4 центи. Ні, там ліквідація приблизно 8 центів, 7 центів. До цього цінового діапазону Starknet однією свічею, одним проливом може прийти. По історії з Твіттеру, з Телеграму багато людей не те, що втратили частку свого капіталу, вони практично обнулилися і пішли просто з цього криптовалютного ринку. Но на даний момент зараз багато людей все рівно хочуть не то що відкупити на спот дно, а просто зловити дно і зайти в лонг, заробити в декілька разів більше. Хочуть переграти цей ринок, но особисто, на мою думку, це літо буде як завжди, і я вже про це неодноразово розповідав, це літо винесе всіх віруючих людей, які вірять в альтсезон і будуть іменно набирати свої позиції, не на спот, тому що на споті, якщо навіть у вас умовно просадка по Старку, ви зробили найбільшу помилку, зайшли в Starknet по 2 долара, по долару, по 50 центів, усередняли по 30 центів, у вас там просадка 90%, ви все рівно можете пересидіти цю просадку. І на альтсезоні, якщо Starknet буде тузимунити, ви зможете не лише вийти в нуль, а ще забрати профіт. А я маю на увазі іменно за це літо, іменно про лонгістів. Люди будуть відкупляти дно, бо захочуть заробити більше, відігратися те, що вони втратили на просадках, на Старкнеті, на ЗК та на інших монетах. Іменно в літі буде ще кровопролиття і багато людей просто ліквідане. І ці люди просто підуть з цього криптовалютного ринку. Тому до сезону доживуть одиниці. Лише одиниці зможуть забрати плоди та піти з цього криптовалютного ринку з цілими сумками грошей. І не потрібно заходити на ф'ючі, щоб забрати свій life change. Вам достатньо купити хороших монет на спот та очікувати іксів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!